Найс, землю забрав. Повалив одного. Другий за контейнером. Дуже, дуже битий, дуже. Підбігаю до нього в спину. О, да, Макс, там іще одні.
Добили, їх забрали.
А, я не, я не встигну. І там щось іще одних треба прийняти. Мінімум один.
Десь вже.
Вони вже йдуть.
Соляк. дев'ять секунд, одразу буде зона, Ігор.
Тобі хілка.
Дав йому голову.
Мене чел зустрів. Тут чел в кемпі зустрів. Доб'є.
Не встигаю.
Ну, у тебе зліва. Оно.
Не бачив. П'ять мені в зону треба. Зони нема.
Пушай справа. Тут близько.
Сука.
Ну ти мовчиш.
Дивлюсь третій. Третій щось не нема нічого. На даху точно, це не на даху, чи на даху.
М-м. Це в хаті.
Поняв. Тоді це, походу, другий поверх. Ну, сказати, що я був в повному хуї, це нічого не сказати. Сміттєвий бак обстріляв ще так.
Та йди в сраку.
<laughs> Пуши мене, Єгор. Просто забіг, нокнув мене і пішов. Його повалили одного. Хорош.
Просто чел забіг, убив тебе і свалив.
Ну, це ж. Я теж від цього був трохи в шоці. Я гадав, що ти його хоч, хоч спину нашпигуєш.
М.
Це я добив.
М.
Дав голову. До сих пір їдуть. Майже наздогнав цю буханку.
Хм.
Я одного повалив, Ігор, можемо файтитися. Все, їдемо. Він тут біля... Тут поруч дуже. А. Отут десь прям.
Ніфіга собі.
Ти бачив де?
Ну, там на жовтій. А я пуша. Не чую.
Цікавий момент. Дав голову. Все, поїхали.
Та мені свого веса восьмидесятикілограммового хватає, блядь.
Баба, баба, баба. Ми туди не долітаємо. А ні, не долітаємо.
Дети шлюх. Ка, ну який же ж ти гандун? І ще один.
Платився. У
Слева.
мене два патрони, я не можу. У мене отут. Двома патронами уїбав. На нахуй.
Тих? А в когось б- б- бабло. Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-бабло є?
Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Есть.
сто п'ятдесят.
Біля магазину.
Б-б-б-б.
Монети тут, дивись, скинули. Давай сюди, бабло мені.
На.
О, о.
А мені шестірку.
А кажеш, немає. Я, якщо добре по, якщо добре потрясти тебе, то ще й буде.
А мені шестірку.
Мені ще треба шістдесят монет.
По голові роз.
шістдесят монет треба, давайте.
Не есть.
шістдесят є?
Сюда. п'ятдесят.
А, я знайшов, я знайшов, я знайшов, я знайшов вже. Я вже знайшов, дякую.
Нашов, ну і ті забрав.
Дай шестерку. Дай купи шестерку, купи шестерку, купи шестерку. <gasps> Я долб***ь!
Саша дура.
Я думав, бля.
О, Саша Гурчик.
З мене аптечка, Максим. Щоб він, блядь, тут
У нас
Добив.
не.
підійшла в упор вже тачка.
Жовта, жовта, Ігор. Бля, блядь. Хтось почекайте жовту. Це до...
Жовта все.
Хорош, все, мій відкис.
Чел.
Єб...
Да.
Я только хильнуться хотів.
Отут, Єгор. Хорош.
У нас ще збоку двоє. Возле нас там за камнем челище.
Ми всі відкисли.
Здох. Я, з- я підніму. Щас, щас.
Олександр, не full. Ну що ж ти робиш, Олександр? Full open відкриваєшся під чувака.
Мене коряк, блядь, ну сука, пошли бы вдвоем бы сейчас впушили просто в нього. Ну, ну, Максим.
Я, off... я full open ніколи не відкриваюсь перед чуваком.
Там три чела було.
Намагаюсь, принаймні.
Тобі надо хіл, Скас? На хіл.
Так я думав, він пішов лутатися, він, блядь, забіг вот эту, він пішов лутатися.
Понял. Не дам.
Я хотів його тапнуть разок і все.
Та я вообще не почув, <laughs> що ти сказав. Саша панікує.
Хіл надо тобі, кажу.
Уже ні.
Я не панікую, я їм даю інформацію.
Ні, Саша, ти горлопаниш, даєш інформацію.
Гучний Олександр.
Даєш інформацію, це ти просто сказав, а ти забійте мене.
Одна під'їхала.
Тисян, чого ж лежиш?
Одна зона, один від зони відкис. Повалився. Здається.
Блядь, на авто двоє, тут ось прям, один тут прям під углом, другий коло машини.
Це на авто повалив?
І ще один за машиною.
Бачу. Він, повал... він повалився.
Все, хорош.
Він не здох, він повалився.
Красава. Може, А В Д?
Але я не побачу там.
М.
Да, веде. Отут. На зеленій. Ка, який же ти гандон.
Ото коли до нас тачки заїхали, я вообще не поняв, що відбувається і по кому ви стріляєте. Я біжу, де предположительно люди, а там бачу, ви стоїте в другу сторону дивитеся. Думаю, я походу не в той бік воюю.
Ми повинні триматись разом.
Ну, а...
Не пушить каряком тіпа, який, ну, десь там.
Максим, пошел-ка ты со своим берилом. Вот подожди, у мене вопрос. Чого ти з берилом стоїш ззаді, а я з коряком пушу? Давай так.
О, блядь.
А нічого тот факт.
Ну, Максим не хоче пушить. Пушить хочеш ти, а він не хоче.
Сейчас будуть хотіть нас туза.
Один прям до нас підійшов, под- запушив.
Я підніму.
Я помираю.
Там один на дорогі був, один... е, Двоє?
Мінус, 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 мінус.
Екскаватором. Я прав... Лівий пік.
Блять, Олександр, зараз, ну. Зі своїм піком. Скільки секунд?
Та я вже виступаю.
Ну, добре.
Зараз піде п'ята вже.
Десь БРДМ паде. Він БРДМ може забрати. Забирає, да. Лови, лови, Ігор. Хорош.
Тепер можеш вертатися.
Бачиш? Коробки там до коробок біг. Він не в зоні.
Тачка.
На.